Гарного дня, друзі! Я хочу розповісти вам про пульсодіагностику. Пульсодіагностика – це є дуже важливий інструмент аюрведи для визначення дисбалансу. В нашому організмі все взаємопов'язано. Пульс – це є той інтегруючий показник, який відображає цілісний стан нашого організму. Справа в тому, що наше серце не тільки є тим засобом, який перекачує кров по тілу, а воно є осередком нашої свідомості. Саме там знаходиться наше вище Я. І серце зв'язано із кожною частинкою нашого тіла. Мережа невидимих каналів, по яких здійснюються потоки свідомості, зв'язують наше серце із кожною клітинкою нашого тіла, кожним куточком. Тому пульс, він по суті є звітом, який наше серце надає тому, хто його слухає. Особливість пульсації, якості пульсу, особливості пульсу на різних рівнях його глибини. Всі ці моменти відомі фахівцям, які займаються практикою аюрведи. І по тих особливостях пульсу фахівець легко визначає дисбаланси. І найголовніше, він визначає дисбаланси ще до того, як вони проявляться на рівні самопочуття. В аюрведі є 6 рівнів розвитку захворювання. Якщо провести аналогію із діагностикою сучасними методами, то перші 3 рівні є недосяжні для сучасних методів діагностики. Четвертий рівень розвитку дисбалансу – це є так звані пресимптоми, коли людина себе якось недобре почуває, але ще не може зрозуміти, що саме не так.
П'ятий рівень – це є вже виражені симптоми, і шостий рівень – ускладнення. Так от, ці три перших рівні розвитку дисбалансу, які визначаються по пульсу, роблять аюрведу і пульсодіагностику унікальним засобом запобігання розвитку захворювань. І це лише один із підходів аюрведи. Це є цілісна, глибока наука про здоров'я. Якщо у вас є можливість пройти пульсодіагностику у фахівця, обов'язково зробіть це. Ви багато про себе взнаєте. Дякую.